Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гідну вас роботу. Сьогодні компанія Пром транс груп відкрила вакансію водія. Робота у Києві. Житло надається безкоштовно. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Це мінімум, що ви отримуєте. Тому, якщо ви з другого міста і вам потрібна робота, не чекайте, поки ця робота водія прийде до вашого міста з заробітною платньою мінімум від 20 тисяч гривень. Підходить вакансія, заробітна платня, збираємо речі і їдемо працювати до Києва. Повернутися додому ви завжди зможете. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу цієї компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк до нього. Всім мирного неба, на все добре, удачі!